Доброго дня, мої маленькі розумники! Сьогодні ми вирушаємо у незвичайну подорож, але щоб дізнатись, куди саме, відгадайте загадку. У воді живу я здавна. Хвіст, плавці, усе при мені. Не птах, а маю крила. Плаваю, а не літаю. Вірно, звичайно, це рибка. Сьогодні ми вирушаємо у морське царство. Готові? Колись у теплому морі жила собі цікава рибка на ім'я Булька. Вона дуже хотіла познайомити вас із своїми друзями. Але для цього ми маємо стати справжніми морськими дослідниками. Надягніть уявні акваланги, ми пірнаємо. Знайомтесь, це дельфінчик Діно. Діно великий блакитний дельфінчик. Він дуже любить стрибати з хвиль і гратися з друзями. Дельфіни живуть не самі, вони завжди плавають з родиною, мов команда. А ще дельфіни вміють співати не як ми, а своїми особливими звуками. Послухайте. Так вони розмовляють між собою. Дельфін не риба, він дихає повітрям, тому час від часу вискакує з води, щоб вдихнути. Дельфіни завжди усміхнені, не тому, що вони жартують. Так виглядає їхня мордочка. Наступний житель моря – восьминіг Оскар. Оскар – восьминіг. У нього 8 довгих м'яких щупальців. Вони допомагають йому плавати, повзати по дну, навіть відкривати мушлі. Коли Оскар злякається, він швиденько пускає чорнильну хмару. Пуф! І ховається. Його тіло дуже гнучне. Він може залізати у маленьку пляшечку або між камінцями. У восьминіга 3 серця. Одне качає кров до щупальців, а 2 до тіла. А це рибка Злата. Злата – маленька рибка. Вона живе біля коралового рифу, де кольори, мов у веселці. Злата дуже швидка, її плавці допомагають рухатись ліворуч, праворуч, вгору й вниз.
Очі у неї по боках голови. Вона бачить майже все навколо. Вона любить ховатися у водоростях, а ще танцювати разом з іншими рибками. У воді живуть рибки всіх кольорів: сині, рожеві, навіть у крапочку. Погляньте, який цікавий житель. Медуза Міла. Міла прозора, вона скляна кулька, її тіло м'яке, як желе. Міла повільно пливе, мов парасолька, що літає у воді. Але не варто їй торкатись, її щупальця можуть вжалити. Міла це робить не зі зла, вона просто захищається. У медузи немає мозку і серця, але вона знає, як рухатись і що їй потрібно. Знайомтесь, це черепаха Тіна. Тіна – морська черепаха. У неї міцний панцир, як будиночок. Вона живе в теплому морі, дуже спокійна. Черепаха добре плаває, але на суші повільна. Вона відкладає яєчка на піску, а потім з них вилупляються маленькі черепашенята. Коли Тіна лякається, вона ховає голову й лапки під панцир. Черепахи можуть жити понад 100 років. Це акула Ася. Вона дуже сильна, має гострі зуби і добре бачить у темряві. Не всі акули страшні, більшість зовсім не небезпечні для людей. Ася плаває повільно, уважно дивиться, хто навколо. Вона хижак, полює на менших рибок. У акули немає кісток, лише хрящі, як у нашому носику. А це кит Кузя. Кузя – найбільший мешканець океану. Він більший за автобус, але кит не риба, а ссавець, як ми. Він дихає повітрям, годує малят молоком і співає під водою цілими піснями. Кузя дуже добрий, він харчується крихітними істотами, планктоном, якого ловить ротом фільтром. Кит може затримувати дихання до 1 години. Ось і завершилась, діти, наша подорож. Гадаю, що ви багато цікавого дізнались. Домашнє завдання вам буде таке. Намалюйте найулюбленішу морську тваринку, яка вам подобається. А я сьогодні кажу вам до побачення, мої любі!